Привіт, друже, зачекай, хочу за тебе помолитися. Таточку наш небесний, дорогоцінний, ми молимося за ту людину, яка дивиться це відео. Господи, благослови цю людину, ім'я Ісуса Христа. Боже, подай руку помочі, допоможи пройти всі ці випробування, труднощі в житті. Благослови, Господи, якщо зараз ця людина хворіє, Господи, зціли, Господи, на рівні духа, душі і тіла, Господь. Якщо людина перебуває в якихось труднощах, Господь, подай руку помочі ім'я Ісуса Христа. Якщо ця людина перебуває в лікарні, Господи, Боже, благослови, зціли на рівні духа, душі і тіла, щоб всяка неміч, всякі віруси, всякі хвороби, всякі діагнози були зруйновані Ісуса Христа. Господи, хто зараз перебуває в якихось зависимостях, Господи, благослови, допоможи, Господи, зруйнувати ці всі плани сатани, щоб всякі зависимості, куріння, алкоголізму, наркотики, Господи, пішло від цієї людини ім'я Ісуса Христа. Боже, хто просить молити за своїх рідних, Господь, благослови їхніх рідних ім'я Ісуса Христа. Боже, також хто просить за своїх чоловіків, які пропали безвісти, дітей, Господи, ім'я Ісуса Христа, Боже, подай руку помочі, нехай Твоя воля, Божа, Боже, буде над ними, Господь, щоб кожен повернувся додому живим, неушкодженим. Хто просить, Господь, за молитви за ем, хлопців, які перебувають у полоні, Боже, подай руку помочі, Господи, ім'я Ісуса Христа, щоб кожен е, хлопець, який перебуває, воїн на м, у полоні, Господи, ім'я Ісуса Христа, звільни, Господи, щоб ці вороги відпустили їх додому якнайскоріше, Господи, ім'я Ісуса Христа. Боже, також ми молимося за наших хлопців і дівчат, які захищають нашу Україну, Боже. Будь їхнім щитом, Господь, щоб праворуч, ліворуч коло них не падало, Господь, і не нашкодило їм нічого, щоб кожен повернувся живим, неушкодженим Ісуса Христа. Також, дорогоціння, в нашому чаті відбувається молитва у сьомій зранку за київським часом, також від дев'ятої вечора за київським часом кожного дня можете приєднуватися, писати свої потреби молитовні, будемо молитися, промолювати. Також ми молимося за мир на Україні кожного дня і в кінці промолюємо молитви, хто нам ну, пише в чатах молитовно за просьби. Тому дуже, дуже раді помолитися за вас, підтримати вас в молитві, такий нелегкий час. Звертайтеся, пишіть мені приватні повідомлення під цим відео, хочу підтрим-, молитовної підтримки, пишіть, тому що зараз такий важкий час, дуже підтримувати одне одного. І найбільша зброя це в нашому світі, це є молитва. Тому хай Господь береже вас кожного на тому місці, там, де ви є, щоб ця нічка була мирна. В ім'я Ісуса Христа благословляємо, щоб ракети, шахеди, які летять, не були успішними в ім'я Ісуса Христа, щоб вони були всі зруйновані в ім'я Ісуса Христа, щоб всі ці плани сатани були зруйновані над Україною.